Привіт, Олег Гаєвський. Твої друзі попросили мене привітати тебе з днем народження. Отже, я щиро долучаюся до їх вітань і бажаю тобі всіх-всіх благ, які тільки можна побажати. І також я бажаю, щоб ти знайшов кохання свого життя, щоб те кохання завжди зігрівало твоє серце і душу, щоби поряд завжди була чарівна, неповторна і прекрасна кохана дівчина, а потім і дружина. Також я бажаю тобі, щоб ти знайшов роботу, яка принесе тобі неймовірно багатий дохід, щоб ти став дуже заможним і щоби ти завжди, завжди був багатим. І я думаю, це невдовзі здійсниться. Отже, усміхайся до весни, усміхайся до людей, будь просто щасливим, будь мудрим, будь завжди молодим у душі. І ці рядочки звучать для тебе. Весна чарівниця, юна прекрасна, поглянь, які чарівні дівчата, які прекрасні лиця, які прекрасні їх слова, які прекрасні їхні душі. Невдовзі вже мине війна, і все розквітне неповторним цвітом. Поглянь, яка ж бо чарівниця ця весна. Так хай вона дарує тобі любов, кохання, неповторний цвіт. Так хай вона тебе чарує і зачарує хай тебе кохана. Ще раз вітаю тебе з днем народження!